З Україною за 2-3 тижні, можливо, навіть за 2-3 місяці нічого кардинального не зміниться. Десь приблизно так Трамп розуміє війну в Україні і переключається на війну на Сході. Ну, називається це Близький Схід, насправді це Південно-Західна Азія. Звикайте до цього вислову краще, тому що Близький Схід – це абсолютно ідеологема, яка була придумана тоді, коли європейські країни колонізували ті країни, які були названі потім Близьким Сходом. Насправді це Південно-Західна Азія. Так ось, ми з вами бачимо, що Дональд Трамп сьогодні переорієнтувався на Ізраїль і Іран і втратив ніби інтерес до України. Давайте я вам поясню насправді, що і чому Трамп так себе поводить. Перше, Трамп не втратив інтерес до України. Просто Трамп розуміє, якщо війна іде майже 3,5 роки, то за тиждень, два, три, за 2 місяці нічого радикального там не відбудеться. А йому потрібно гасити пожежу, яка сьогодні на Сході. І він бачить обстріли, просування, все те ж саме, жертви, контратаки, атаки, відбиття і так далі. Ви повинні розуміти, що для великих гравців абсолютно немає принципового значення, що відбувається всередині. От відбувається всередині отака динаміка. От вони на таку динаміку і реагують. Ніяк інакше. Це ви переживаєте, це ми переживаємо втрату наших громадян, це ми опускаємо прапори в день жалоби, це ми згадуємо людей, це ми, можливо, приносимо квіти на місця їх загибелі. І то я ось проходжусь деякими місцями по Києву, де загинули люди, і я бачу, що перетворюються ті місця, де ще вчора була увага, де ще вчора були журналісти, де ще вчора проходився мер Києва, президент України і так далі. Сьогодні нові точки, сьогодні знову президент України відвідав нову точку в Києві. Йому показали, він одразу з Канади, одразу туди, канали показали, що ось Зеленський одразу після приземлення в аеропорту, ну, чи не в аеропорту, відразу після повернення до України, одразу поїхав на цю точку. Але і ця точка буде забута. І ми з вами чудово розуміємо, що, ну як забута, не забута, але зміщення уваги відбудеться. Так от для Дональда Трампа, для великих гравців, фактично, є Україна, є Російська Федерація. Війна триває 3 роки, 4 місяці, вже 5 місяців. І вони розуміють, що сьогодні є певні інші пріоритети.
Пріоритети такі, щоб там не утворилася така ж сама затяжна війна. І все йде туди. І тому, коли українці дивляться на доволі дивну позицію Трампа, він на G7 виїхав, не зустрічався з Зеленським. Саміт НАТО маленький, звужений, в Гаазі, там, коли це буде через 5 днів, абсолютно кілька годин всього-навсього ця зустріч. І зрозуміло, що сьогодні не до України. Сьогодні інтерес до України зміщений. Колись Жириновський, пам'ятаєте, говорив, що почнеться війна на Сході, на Ближньому Сході між Ізраїлем і Іраном, і про війну в Україні всі забудуть. Насправді це виклик, насправді це дійсно сталося. Я не знаю, як Жириновський знав про це, можливо, глибоко аналізував, можливо, є якісь плани, можливо, так це збіг, а можливо, просто говорив дуже багато і щось збіглося. Але тут ви бачите якось такі збіги надзвичайно дивні і надто їх багато. І сьогодні, коли ми <clears throat> дивимося на ситуацію, яка і як вона розгортається, у нас дійсно таке враження, що нас зрадили, ми не потрібні, ми не в центрі уваги. Друзі, а чому ми повинні бути в центрі уваги? І для чого нам центр уваги? Нам потрібна допомога, нам потрібні партнери, нам потрібні гроші, нам потрібна зброя, нам потрібно, щоб хтось тиснув на Путіна, нам потрібні санкції, нам потрібно, щоб Європа не закуповувалась у Путіна на 200 мільярдів євро за 3 роки війни. От що нам потрібно. А публічність, а постійна увага до України, ну, це важливо було на перших етапах. Тоді, щоб світ мобілізувався, щоб світ подивився на цю страшну трагедію. Але якщо це розтягнуто в часі, я вибачаюсь, але ситуація розтягнута в часі не цікавить нікого. Світ живе одним днем. От коли в Ізраїлі і Ірані розпочалась війна, українці теж дуже уважно слідкували за тим, що там відбувається. Але дайте собі відповідь. А ви слідкували за останнім ударом по Ірану або по Ізраїлю? А ви знаєте, скільки людей загинуло за останню добу в Ірані, в Ізраїлі? А ви знаєте, якими ракетами випускають? А ви взагалі слідкуєте за цим? Впевнений, що ні. І багато з вас напишуть, тому що по і так далі. От так само і на нас, коли 3 роки і 4 місяці йде війна, я вибачаюсь, але в світі багатьом людям уже абсолютно байдуже, що там відбувається, з ким там відбувається, скільки там людей загинуло і так далі. Люди, які за кордоном живуть своє життя, вони дорослішають, вони навчаються, вони кохаються, вони заводять сім'ї, вони заводять бізнеси. Ви не думаєте, невже ви думаєте, що вони сидять тільки біля телевізора і все, що й роблять, це охають і ахають по тим подіям, які є в Україні? На жаль, це тільки наша біда і наша проблема. Звісно, що Україна не повинна випускати оцей аспект. Ми повинні нагадувати про себе, ми повинні бути на платформах, на площадках, ми повинні про це говорити. Звісно, без цього взагалі все затухне. Але вважати, що тільки до нас прикута увага, напевно, не варто. Це те ще одне, що може кинути вас у відчай. Тобто ми думаємо, що світ тільки говорить про Україну, а насправді це не так. Просто не думайте, що світ говорить про Україну. Пам'ятайте про те, що це наша проблема. І якщо нам хтось допомагає, це дуже добре. Якщо ми робимо щось для того, щоб підсвічувати цю війну, говорити про цю війну, звертати увагу до цієї війни, це дуже важливо. Це надзвичайно корисно. Все інше – то наші фантазії. Залиште їх. І не забувайте, що Дональд Трамп на війні в Ірані і Ізраїлі формується, до речі, як і лідер країни, яка вміє, знає, як воювати. Дональд Трамп не хоче воювати. Дональд Трамп намагається ці конфлікти всі розчинити. Але якщо Дональд Трамп там повоює, він відчує, що таке сила війни. Він знає, що Сполучені Штати Америки вміють, знають і можуть воювати. І, можливо, завтра з тієї війни Дональд Трамп повернеться до нас зовсім іншим. Можливо, це все можливо. Наша задача втриматись, берегти нерви, усвідомлено пам'ятати, що це наша війна, не вимагати ні від кого, ніби нам винний весь світ, нам вони нічого не винні. Вони це прямо вам говорять, і якщо ви не глухі, не сліпі і не перебуваєте в тенетах якихось ілюзій, ви вже, напевно, все зрозуміли. І про Європу, і про НАТО, і про Євросоюз, і про інших партнерів. Їм на нас байдуже, у них свої інтереси. Вони охають, ахають дуже гарно, дуже потужно, але це не той випадок, який може нам допомогти. Бережіть себе і будемо сподіватися, орієнтуватися на тих людей, які дійсно хочуть миру для України.